Після виборів у Молдові відкрилися унікальні можливості для швидкого вступу країни до ЄС, орієнтовно у 2028-2029 роках. Тепер Молдова має проєвропейського президента і більшість у парламенті. У ЄС запланована балканська хвиля розширення до 2029 року, до якої легко приєднати Молдову. Відсутність опору з боку країн ЄС щодо вступу Молдови. Країна впровадила швидкі реформи, особливо в боротьбі з корупцією. Війна в Україні лише прискорила процес. Так само, як це стало поштовхом для вступу Фінляндії та Швеції до НАТО. Україна рухається до ЄС повільніше через відомі нам фактори. Опір Угорщини, яка блокує процес, є надія на зміну угорської влади після виборів у 2026 році. Реформи і антикорупційні кроки просуваються складніше. Молдова може стати членом ЄС раніше України, але це не причина для образ. Молдова зробила значну роботу, а Україна прикрила собою цю маленьку країну від Росії. Україна також увійде до ЄС. Або разом із Молдовою, або трохи пізніше. Орієнтир 2030 рік.